Добрий день, діти! Завітала до нас чарівниця осінь. А як ви знаєте, восени всі збирають врожаї. Сьогодні садівники просять вас допомогти зібрати врожай фруктів в садку. Але щоб потрапити в садок, потрібно знайти доріжку. Погляньте, та тут не одна доріжка. Як дізнатись, скільки їх? Треба їх полічити. Давайте полічимо. Одна доріжка, дві, три. Всього три доріжки. Діти, дівчатка будуть йти до садка широкою доріжкою, а хлопчики вузькою, а садівники підуть по середній доріжці. А як же дізнатись, де широка доріжка, а де вузька? Що треба зробити? Вірно, треба порівняти їх. Я візьму червону вузьку смужку, на неї покладу трохи ширшу синю, а зверху покладу жовту, найширшу. Дітки, чи вірно я виміряла ширину смужок? Ні. А яку ж смужку треба покласти першою? Вірно, жовту. Спочатку покладемо жовту смужку, потім на неї. Яку другу покладемо? Синю. Так. А яку смужку ми покладемо на синю? Червону. Скільки смужечок ви бачите, дітки? Три. А тепер давайте разом виберемо найширшу доріжку для дівчаток. Якого кольору найширша доріжка? Так, жовта. А для хлопчиків найвужчу. Якого кольору найвужча доріжка? Найвужча доріжка червоного кольору. Якого кольору доріжка для дівчаток? Вірно, жовта. Чому, діти? Вона найширша. А якого кольору доріжка для хлопчиків? Червона. Чому, дітки? Бо вона найвужча. Молодці. Ось ми і зібрали врожай. Дітки, подивіться, скільки яблук зібрав у садочку садівник. Так, два. Викладіть на верхній смужці стільки ж червоних кругів. Скільки груш зібрав садівник? Одну. Діти, викладіть на ніжній смужці скільки жовтих кругів, скільки груш. Чого більше зібрали, яблук чи груш? Як ми можемо дізнатися, напевне, діти?
Треба порівняти. А як ми будемо порівнювати? Під кожне яблучко потрібно покласти грушу. Виконайте таке завдання, зробіть. Ось так. Скільки яблук залишилось? Одне. Значить, яблук, дітки? Вірно, більше. А скажіть, наскільки яблук більше, ніж груш? На одне. Що треба, діти, зробити, щоб яблук і груш стало порівну? Треба прибрати одне яблуко чи додати одну грушу. Вірно. Давайте додамо одну грушу. Викладіть, дітки, у себе на ніжній смужці ще один жовтий кружечок. Скільки яблук? Два. А груш полічіть. Дві. Тепер яблук і груш стало порівну, по два. Таким чином, дітки, у нас і утворилося число два. А ще цифра два, якою позначається число два. Дітки, візьміть картку з цифрою два і проведіть по цифрі пальчиком, не відриваючи його від аркуша, так як я. Молодці! А тепер час зробити фізхвилинку і трішки відпочити. Ми садочком йшли, йшли, яблуко знайшли, нагнулися, підняли, у кошик поклали і далі пішли. Ми садочком йшли, йшли, грушу знайшли, дотягнулись, зірвали, у кошик поклали і далі пішли. А тепер, малята, пограємо в гру «Не помились». Будьте уважні. Я буду ударяти паличкою по барабану, а ви повинні послухати, скільки разів я вдарила, і показати відповідну цифру. Будьте уважні. Скільки ударів ви чули? Один. Цифра один. Скільки разів ви чули звук барабана? Два рази. Цифра два. А тепер ми пограємо в цю гру трішки інше. Я вам буду показувати картки з зображенням предметів одного або двох, а ви уважно подивіться, порахуйте і покажіть цифру, яка покаже, скільки там предметів. Будьте уважні, починаємо. Кастрюля одна, значить цифра один. Грибів два, цифра два. Тепер спробуйте самостійно визначити кількість предметів і показати цифру.
Молодці, малята, сподіваюсь, ви запам'ятали цифри один і два. Молодці, діти, а тепер скажіть мені, яке завдання вам найбільше сподобалось виконувати? А з якою цифрою, дітки, ви познайомились? На що схожа цифра два? На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей! Бувайте!